Брати і сестри, я радий вітати вас словами Ісуса Христа «Мир вам». Читаємо текст, який записаний у Євангелії від Івана, 14 розділ. Я зачитаю 4, 5 і 6 вірш. Івана, 14 розділ, 4 вірша. Ісус каже: «А куди я йду, ви дорогу знаєте». Каже йому Хома: «Господи, ми не знаємо, куди ти йдеш, тож як можемо знати дорогу?» Ісус говорить йому: «Я є дорога і правда, і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене». Амінь. До цього місця. Я дуже вдячний Богові за цю можливість бути сьогодні у вашій церкві, у вашому зібранні. Був час, коли я тут був частіше, коли я вчився, але це вже пройшло багато років, 20 років, більше 20 років. І саме тоді в нас починався наш таке християнське служіння разом з вашим диригентом Мирославом. І ті, хто пам'ятають, ви пам'ятаєте нашу завзятість, як ми хотіли цього робити. І дійсно, завдяки саме тому початку, що був тут, можливо, зараз ми дотепер служимо. Дотепер ми на тому місці, на котрому нас Господь поставив, кожен у своїй церкві. І є приємні спогади, і дуже приємно, коли десь приходиш там, де ти давно був, того, кого добре знаєш, давно не бачив, тому радий бачити всіх вас. І нехай Бог вас рясно благословить. Я хотів би, щоб ми сьогодні звернули увагу на цей текст, в котрому Ісус сказав: «Я є дорога, правда і життя», у відповідь на запитання Фоми. Бо він каже: «Господи, ми не знаємо, куди ти йдеш». Більше 3 років вони ходили з Ісусом Христом день, кожен день. Вони ходили, слухали науку Ісуса Христа. І коли Христос каже: «А куди я йду, ви дорогу знаєте», Хома раптово починає розуміти: ми не знаємо, куди Він йде. Ми не знаємо дорогу, хоча вони слухали шлях, яким вони мали йти. Вони слухали навчання від Ісуса Христа, але виявилося, вони не знали дорогу, якою йшов Ісус. І тому Хома відверто, щиро каже: «Господи, ми не знаємо дорогу». Я хотів би, щоб ми через роздуми Фоми або через те, як він повівся взагалі у своїй ситуації з Ісусом Христом, взяли з цього 3 уроки для себе. У мене так і називається проповідь «Відновлення Фоми» або «Три уроки від Фоми». Фома або Тома, ну це з грецького Фомас, латинське Томас, також є наш український варіант Хома. Він є один з 12 апостолів Ісуса Христа.
Він був обраний одним з 12 апостолів, згаданий у всіх чотирьох Євангеліях, але так лише просто як ім'я між апостолами. А тільки Іван більше звернув уваги на Фому і показав нам кілька епізодів, в яких він участвував у цій історії з Ісусом Христом. Фома, за переказами, проповідував Євангеліє в Азії, дійшов у 52-му році до Південної Індії і там загинув мученицькою смертю від рук язичників. Давайте ми через ті події, які ми бачимо, що про них описує Іван, побачимо, як він йшов від сумніву до твердої, міцної віри. Тому перше, про що ми сьогодні говоримо, це дорога. Пам'ятаєте, коли Ісус воскрес, і коли до Нього прийшли учні і сказали, ми бачили воскреслого Ісуса, то Фома не повірив. Фома не зміг зрозуміти, як так може бути. Він бачив, як Ісуса вбили. І він бачив, до чого привела Ісусова дорога. Коли він питав, коли він сказав, що «Господи, ми не знаємо дорогу, якою ти йдеш, як звідки можемо знати дорогу?» І потім він побачив смерть Ісуса, все, у житті Фоми все закінчилося. Але коли Фома почув звістку, що Ісус воскрес, він почав роздумовувати. Він почав згадувати і думати, якою дорогою йду я? Ісус сказав, я є дорога. Згадаймо, яким був Фома. Він не був боягузом. Він не боявся важкої дороги. Коли до Ісуса Христа прийшла звістка, що Лазар, їхній друг, при смерті, і був запрошений Ісус, щоб швиденько прийшов і зцілив Лазаря, то Ісус трошки замешкався на тій території, пам'ятаєте? А потім вже пройшло 3-4 дні, Він каже, ідемо до Лазаря, я йду його розбудити. Учні кажуть, та якщо спить, то значить все буде з ним добре. А тоді Ісус каже їм, прямо сказав, Лазар помер, але я йду його розбудити. Що тоді на це відповів Фома? Фома каже, ідемо і ми з ним помремо. Він не був боягузом. Так, на перший погляд, він не боявся йти з Ісусом, навіть дивлячись в очі смерті.
Але щось помінялося, коли Ісус помер. Він ішов не тією дорогою. Коли Ісус прийшов і явився учням в тій кімнаті, при закритих дверях, Фоми там не було. Ми так і читаємо в Івана 20 розділі, 24 вірш. Хома, один із 12, званий Близнюком, не був з ними, коли прийшов Ісус. Якою дорогою ішов Фома? У групи «Набат», дуже відома, популярна християнська група, є одна пісня, <clears throat> вона так і називається «Дорога в храм». Я зачитаю її в оригінальному тексті. «Сколько раз я стоял на развилках дорог, сколько раз выбирал, только выбрать не мог. Сколько раз думал я сделать шаг так легко, но не выбрав пути, уходил домой. Сколько раз уезжал я не в тех поездах, сколько раз уходил, чтоб прийти не туда. Сколько раз я блуждал по чужим следам, только все ж отыскал я дорогу в храм». Якою дорогою йшов Фома? Є дорога до храму. Звичайно, ми не говоримо про храм як про якусь будівлю або про якесь конкретне місце. Ми говоримо про храм як про місце Божої присутності. Всюди, де є Божа присутність, там є храм. Згадайте Якова, котрий втікав від гніву Ісава, і серед пустелі він взяв собі каменя, поклав на нього голову і так спав, бо в нього не було інакших зручностей. Але тоді у вісні йому явився Бог і говорив із ним. Він прокинувся від сну і написано, а я й не знав, що це дім Божий. Він взяв того каменя і каже, оце буде дім Божий. Та не той камінь був домом Божим, а місце Божої присутності. Саме тому те місце було домом Божим. Шукаємо Божої присутності. Тому що саме в Божій присутності ми будуємо свою віру. Віра має велику збудовуючу силу. Навпаки, сумнів також має силу. Дуже велику силу, але це сила руйнуюча. Яка сила сьогодні рухає тобою? Чи сила віри, котра збудовує все в твоєму житті, чи сила сумніву, котра все руйнує в твоєму житті? Сила сумніву, вона згубно впливала не тільки на Фому. Згадайте Асафа, котрий також дозволив у своєму серці посумніватися. І це записано у 72-му псалмі, в деяких українських перекладах це 73-й псалом. Асаф каже так: Бог насправді добрий до Ізраїлю, до тих, в кого чисте серце, а я ледь не спіткнувся. Мало не послизнулися мої ноги.
Чому? Тому що він подивився на цей світ і він не йшов дорогою до храму. Він побачив, як живуть люди, котрі не вірять Богові, і їм добре. У них все в житті в порядку, вони важко не працюють, в них все стелиться. І він засумнівався. І до якого часу це продовжувалося? І ось ми читаємо у 17 вірші, 16-17 вірш. «Я почав розмірковувати, щоб усе зрозуміти, але важко це було для мене, аж поки я не увійшов у Божу святиню і не усвідомив, яким буде їхній кінець». Поки дорога Асафа не привела його до храму, він до того часу мав сумнів у своєму житті, тільки в місці Божої присутності він зрозумів інші речі. Якою дорогою йшов Фома? Можливо, він йшов до гробу, що вже був пустим? Ні, ми про це не читаємо. Можливо, він пішов в Гефсиманію, щоб знову пройти і згадати, як Ісус молився. Чи, можливо, він пішов на Голгофу? Не знаємо. Але, скорше всього, він ішов якоюсь такою дорогою, котра не вела до богошукання. І Фома не йшов дорогою до Божої присутності. Тому я хотів би, щоб ми взяли для себе перший урок від Фоми. За словами Ісуса, що Він є дорога, ми повинні йти дорогою до храму або дорогою до Божої присутності. І саме там, на тій дорозі до Божої присутності, ми знайдемо правду. Бо Ісус каже: «Я є правда». І Фома добре пам'ятав ці слова, тому що коли Ісус сказав ці слова, Він особисто звернувся до Фоми і сказав йому: «Я є дорога, правда і життя». І ось помер Христос, учні почали говорити, і жінки також, що Він воскрес. Фома цьому всьому не вірив. І ми читаємо, Іван каже: тож інші учні розповідали йому: ми бачили Господа, та він сказав їм: поки не побачу на його руках ран від цвяхів, не вкладу мого пальця в рани від цвяхів, не вкладу своєї руки в його бік, не повірю. Як відрізнити істину від неправди? У цьому сучасному, сьогоденному потужному інформаційному потоці буває дуже важко відрізнити, де правда, де фейк. Тому дуже часто наголошується, що треба довіряти тільки офіційним джерелам. Якось одного разу на мої очі попався конспект для вчителя, але він, котрий готувався для третього класу, для уроку для третього класу. Я прочитав ці поради і думаю собі, ого, це поради третьокласникам, але вони важливі і нам. У нас є тут в залі діти, котрі ходять в третій клас.
Давайте уявімо собі, що ми всі третьокласники. Ми всі третьокласники. Тому що це важливо. Послухайте, які поради я прочитав, і я їх для себе взяв, вони дуже цінні. По-перше, звертай увагу на джерело інформації. Хто говорить цю інформацію? Можливо, цьому джерелу не варто довіряти. Можливо, скільки разів ми читаємо цю інформацію з цього джерела, завжди неправда, а можливо, завжди це правда. Звертай увагу на джерело інформації. Читай весь матеріал. Це також важливо, коли ми учимо Біблію, ми повинні знати контекст. Тому що, вириваючи щось із контексту, можна придумати щось своє. А коли є в контексті, то ми тоді можемо побачити всю правду. Тому важливо читати весь матеріал. Перевір, хто автор. Це для третьокласників, я думаю, що це нам також важливо знати, хто автором є цієї інформації. Можливо, він завжди ніколи правду не говорив, а можливо, він говорить правду. Перевір дату публікації. Дуже часто виходить щось, ми читаємо, моліться за братів і сестер, в нас у Фейсбуку проскакує, бо така трагедія. А потім дивишся, це інформація за 2018 рік. Ну, то вже треба пошукати, що з ними сталося, як Бог їх благословив і вивів з цієї ситуації. За них вже молитися не треба, молитися вже треба за щось інше. І так далі. Дуже часто буває, що не перевіряючи дату публікації, ми говоримо, що це правда, це сьогодні, а це фейк. Ще дуже важливо перевірити, чи це точно не жарт. Можливо, хтось видав щось за правду, але це просто над вами жартують. І дуже важливо послухати думку експертів, що про це кажуть люди, котрі добре розбираються у даній інформації. Ось такі поради даються третьокласникам, вони важливі і нам. Фейкові новини дуже, дуже схожі на справжні новини. Навіть професіонали не завжди можуть відрізнити їх від справжніх. Фейкові новини можуть завдавати шкоди людям. Тому треба бути дуже пильному і берегти власний інформаційний простір. Якось у 2018 ще році журнал Science опублікував дослідження щодо поширення правдивої і неправдивої інформації. І дуже дивно виявилося, що неправдива інформація поширювалася швидше за правдиву. І чим більш оригінальною була та емоційнішою була ця новина, тим охочіше нею ділилися користувачі. На жаль, ми більше сприймаємо, хочеться сприймати щось таке екстравагантне і не завжди перевіряємо, чи це є правда. Отож, повертаємось до Фоми. Він почув, що Ісус воскрес. Але він не повірив. Він не повірив ні джерелам інформації, він сам цього особисто не бачив, він не міг цього перевірити, тому він був у розпачі. Ще недавно він та й інші теж учні з ним смакували в свою велич на посаді міністра, чи, можливо, якогось наближеного до царя, та ще якого царя? Царя царів.
Хліб дає, здоров'я дає, відновлює, стихії заспокоює вмить, мертвих воскрешає, має безмежну силу та владу. Ось такий цар. А з Юдою не справився. Який жах, який сором! Де поділася його сила? Коли там біля храму стояли з камінням у руках, готові побити його камінням, він пройшов повз них і так, що ніхто й не зрозумів, як це він зробив. Чому він у Гефсиманії цього не повторив? Тим більше, що була ніч. Чому він не скористався цією можливістю? Чому той, від чиїх слів замовкали і покривалися соромом священники і старішини, на цей раз мовчав? Важкими були роздуми Фоми. Юда повісився. Хто б міг подумати? Видати Ісуса за 30 срібняків, а Петро відрікся тричі. Той, що бив себе в груди і казав: я з тобою до кінця, навіть якщо вони відречуться, точно не я, але не я. Так думав кожен. Як казав Ісус, я дорога і правда? Да, промахнувся я добряче. Піду пошукаю правду в більш надійних місцях. Що? Ви бачили Ісуса? Живого? Та ну, це у вас від перевтоми. Мабуть, ви від надлишкового збудження. Їв перед вами. Ви торкалися до нього? Знаєте що, хлопці? Поки не побачу на його руках ран від цвяхів, не вкладу мого пальця в рани від цвяхів, не вкладу своєї руки в його бік, не повірю. Фома одразу пішов невірним шляхом, але він шукав істину, і він її знайшов. Тому другий урок від Фоми – шукай істину, а про все інше подбає Ісус. Тому що Він про себе казав: «Я є життя». Ісус говорить до Фоми: «Я є життя, і ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене». Так, Фома добре пам'ятав Воскресіння Лазаря. Фома і свою самовпевненість добре пам'ятав, коли він сказав: «Підемо, і ми з ним помремо». Ніхто, мабуть, і всерйоз і не сприйняв цю репліку. Яка смерть, коли Ісус поруч? Але тепер Ісус теж мертвий. Хоча у гробі його нема. Це правда, могила дійсно пуста.
Біблія нам каже, Іван каже, що від того часу, як Фома почув звістку про Воскресіння, і до того часу, коли він особисто побачив Ісуса, пройшов тиждень. Яким був цей тиждень у Фоми? Яким був тиждень у вас? От від минулої неділі до тепер. Я думаю, що він пролетів дуже швидко. Я думаю, що більшість із вас пам'ятає, як пройшло минуле зібрання минулої неділі, хто проповідував, що було. І тиждень пролетів так, що в четвер чи в п'ятницю ви подумали, що це вже кінець тижня? Я думаю, що саме так летять наші дні. Дуже-дуже швидко. І все пролітає, але я думаю, що саме для Фоми той тиждень, про який ми говоримо, був дуже довгим. Кожен день був довгим. Перший день. Чи побачу сьогодні Ісуса? Другий день. Може, сьогодні з'явиться мені Ісус? Третій день. Четвертий день. Та ні, це ілюзія. Мертві не воскресають. Так, колись останнього дня, коли Ісус був живий, то Він повернув Лазареві життя. Але що може мертвий Ісус? Колись помремо, колись воскреснемо. Можливо, саме це мав Ісус на увазі. Але Ісус є життям не в далекій майбутності. Ісус є життям вже сьогодні. І саме тому ми читаємо, Іван описує це так: через 8 днів знову були всередині будинку його учні і Хома з ними. Прийшов Ісус крізь замкнені двері та став посередині і сказав: «Мир вам!» Потім каже Хомі: «Поклади сюди свій палець, поглянь на мої руки, простягни свою руку і доторкнися до мого боку, і не будь невіруючий, але віруючий». У відповідь Хома сказав йому: «Господь мій і Бог мій». Життя назавжди запалало у серці Фоми, і він, сповнений любові та віри і любові до Господа, поніс Євангеліє аж до Далекого Сходу. І в Індії, стоячи перед лицем смерті, він знав, хто є дорогою, правдою і життям. Тому давайте візьмемо від себе третій урок від Фоми. Ідучи дорогою правди, ти будеш мати вічне життя. А чи ти знаєш це? Чи ти впевнений у цьому, що Ісус каже правду? Отож, три уроки, що Фома запам'ятав на все своє життя, я хотів би, щоб ми їх також взяли для себе. Перше. Істинне богошукання може бути лише на дорозі до храму або дорогою до Божої присутності. Друге, тільки на Христовій дорозі є незмінна правда. Ісус ніколи не стоїть осторонь тих, хто шукає правду, але завжди дозволяє пізнати себе як того, хто є правдою. І третє, відкинь сумніви. Христос є життям.
Не там і колись, але тут і сьогодні. Тому давайте разом з Фомою всі скажемо: Господь мій і Бог мій. Зробимо це разом. Скажемо всі разом: Господь мій і Бог мій. Славимо Його за це. Давайте всі разом у молитві поклонимося Йому. Всі бажаючі можемо молитися.